Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Емоції. Ми проживаємо їх щоденно. І постійно відбувається боротьба, чи вони нас здолають, чи ми їх. Спробуємо розібратись у цьому питанні.
Усім я не такий. Тому не дав контрольну списати, з тим не поділився бутербродом, тій не підніс портфель. Та на себе подивіться. Можна подумати, ви усі добрі, тільки я злий. Що за життя? Чому це відбувається зі мною?
Теж мені подружка, тільки про себе думає.
Якщо тобі не подобається, знайди собі іншу подружку.
А я до тебе і те, і се, і всім ділюсь, і взагалі.
А ти для мене була найкраща подружка. Ні, ні за що. Сказали, що ми розмовляли на уроці. Теж мені погана поведінка.
Що там в голові стоять і нічого. Ти просто в неї нудно на уроках.
Так, та й усі себе там розважають, як можуть.
Розважаються усі, а погані оцінки нам поставили. Що я скажу вдома? Мене нікуди більше не відпустять.
Теж мені привід, погана поведінка.
Що мені вдома теж влетить? Завтра розкажете комусь, що було.
У мене у самого сьогодні поганий день, а тут ще й ви зі своїми настроями.
Тому що у тебе твої проблеми, а у нас свої.
Нам теж сьогодні не солодко.
І потрібно виплеснути емоції.
То ви вирішили виплеснути їх на мене?
Бачиш, сьогодні усі без настрою. Та не хочуть друзі, а ми. То ти мене знову за подушкою тримай поганий настрій.
Все зрозуміло. Дітьми заволоділи негативні емоції, які секунда за секундою охоплювали все довкола. Ситуація, яка відбулася з нашими героями, дійсно непроста. А чи можна було б на неї поглянути з іншого боку?
А я думаю, чому я без настрою, а я був голодний.
Ти що, подушки не завжди, особисто я не проти. Я з тобою навіки ці подушки не знайти. У мене є все смачненьке. Я пропоную пікнік. Давай.
Що, знову щось у вас не ладиться? Ну що, які зараз у вас емоції?
Несправедливо нас вчителька наказала.
Так, бо на уроках треба займатися уроками. То ми не сильно ображені, бо головне, що ми не посварились. А як вам ідея щодо пікніку?
З нас смакота, а з вас гарний настрій.
А він у нас
А він у нас є.
Як бачите, усе залежить від нас. Не завжди потрібно сприймати усе в негативі. Можна просто поставитись до такої ситуації з гумором, і життя одразу набирає нових яскравих фарб.